Є в мене ось тут така діляночка, на якій росте самшит. Це я живцювала. Плектрантус також живці. Оцей мені дуже подобається. Очіток чи седум. Дуже гарний. Ломикамінь мій пропав. Бачите? Чого? Не розумію. Мак у мене тут цвіте. Оце такий, він такий і взимку стоїть. Ну, я маю на увазі колір. Лавандочка тут у мене цвіте, ой, росте. Це з насіннячка. Оце, я забула, як називається ця квіточка. Нігела, здається. Дуже її люблю. Я її намагалась сіяти декілька разів. Оце збирала насіння з неї. Не виходить, розумієте? Декор у мене тут є. Отакі пеньочки, отакі змії в мене тут лежать. Ось, бачите? Три. Це не змія, це, я так думаю, що це, я підозрюю, що це для кімнатних рослин вода набирається. Я не знаю. Це так, моє припущення. Ось ще одна змійка ось така. Як її покласти так, щоб вона живописно лежала ось так. Хай вони мордочками одна до одної. Дуже гарний оцей седум. Дуже. Це, ой, це моя любов. Седум. І цей гарний. Та всі вони гарні. І навіть ось цей гарний. Подивіться. Тут у мене три сорти, так? Три сорти на одній такій, скільки тут? Метр на метр, мабуть. Але мене цікавить оце питання. Ось тим'ян. Що, як я його зараз зберу, оце насіння, і посію, в землю посію. І візьму оці живці і наживцюю. Як ви думаєте, його ж треба обрізати, він уже відцвів. Як ви думаєте, доцільно його зараз? О, подивіться, як розсівається. Вітер у нас дуже великий вітер, але не такий, як учора, замалий, бо сьогодні дрони літають. А вчора не літали, вчора було гарно, добре. Можна було ходити. Я вчора ходила з собачками далеко, не боялася. Петунія сама виросла з насіння в мене. Вони сіються самі і виростають самі. То ось щодо цього тим'я. Ой, одна квіточка ще є. <laughs> Одненька. Одна єдина. Така мила маленька, бускового кольору. То як ви думаєте? Оце б я була дуже рада, якби він у мене прийнявся. Я спробую, я все одно спробую.